Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Знаєте, саме під час Харківської операції я перебував на лінії фронту, не скажу в якому напрямку, бо це, направду, дещо некоректно, але можу вам дуже твердий сигнал дати. Погляд звідти на всі ефіри, на всі інформаційні майданчики і погляд суспільства у відносно, скажімо так, спокійних регіонах – це дві різні речі. Ми насправді підняли, на мій погляд, абсолютно невиправдано неймовірний тонус ейфорії, що, от, мовляв, завтра вже українські прапори замайорять над Луганськом, над Донеччиною, над Севастополем, ба навіть, а давайте вже і до Москви їх доженемо. Не можна применшити якість Харківської операції. Вона блискуча, вона унікальна, вона неймовірна, вона фантастична. Це уже історія, це факт об'єктивної реальності. Але ми виграли всього-навсього одну битву, першу серйозну, важливу, але це тільки битва. Я дуже люблю історичні паралелі. Ця операція чимось схожа із розгромом Радянським Союзом. Ні, не так, із розгромом Вермахтом військ Радянського Союзу у так званій другій Харківській операції 42-го року, що дозволило німцям вийти на оперативний напрямок на Сталінград і на Північний Кавказ. Але в підсумку нацистська Німеччина програла. Чому я такий приклад приводжу? Тому що успіхи генерують амбіції, амбіції піднімають планку очікування. Планка очікування піднімає рівень виснаженості. Рівень виснаженості приводить до помилок. Ми не маємо права на помилок. Нам треба різко видихати, уклонятися нашому воїну і нашим офіцерам за дійсно геніальну операцію і готуватися до подальшого протиборства. Румунія у Першій світовій війні програла усі битви Австро-Угорській імперії, але виграла війну. Японці, коли вдарили по Пьорл-Харбору, були упевнені, що вони ось-ось виграють війну. І тільки один їхній командувач Ісороку Ямамото тверезо розумів, що вони розбудили Атланта чи Титана. Росія не титан. Але якщо ми дійсно хочемо виграти у цій війні, і ми неминуче виграємо, нам треба різко видихнути і рівень ейфорії до нуля і готуватися до подальшого важкого протиборства. У нас є завищені очікування, що у противника усе закінчилося і що противник уже утратив ініціативу до спротиву як таку. Дійсно, величезна проблематика навколо них наростає і буде наростати. Якісні ракети закінчуються, нових не побудують. Снарядний голод почався і точка перелому неминуче прийде. Однак, знову ж таки, історичні паралелі. Німці розуміли після Сталінградської битви, що вони програли по факту. От ми ж це все розуміли. Однак війна тривала ще довгих 2,5 роки, а на зламі 43-го і 44-го року організували Неймовірно якісну контрнаступальну операцію на Арденах. У підсумку програли, але знову ж таки вони билися. І ці також будуть битися. У мене складається враження, що люди не розуміють, наскільки висока ставка персонально для Путіна. Він не сяде в Гаагу, він не сяде на цю лавку. Він добре пам'ятає приклад Хосні Мубарака, який 6 років просидів у тюрмі. Він пам'ятає, як помер Слободан Мілошевич. Він пам'ятає, як загинув Саддам Хусейн. Він розуміє, в яких тяжких муках помер Муаммар Каддафі. Він не прийме таку філософію. Він буде робити усе можливе, щоб утриматися при владі і витягувати усі ресурси, щоб якомога правильніше вийти із цієї пастки. Бо насправді вони у пастці. Отже, потенційна контрударна операція з їхнього боку може бути у будь-якій точці. Тому насправді треба дуже відповідально і ретельно розуміти лінію фронту. Вона по великому рахунку не скоротилася, тільки модифікувалася. А у великій лінії, скажімо, від Соледару чи навіть Сіверську і аж до Херсону, та вона насправді стоїть. Знову ж, низький уклін всім за цю блискучу харківську операцію. Однак війна насправді тільки набирає обертів. А якщо розуміти, якого важкого ляпаса ми дали по їхньому величію, ну це ж, повірте, це щось феноменальне. Ми їм дали такого ляпаса, що вони очухатися не можуть. Але точно знаю на 100%, очухаються і будуть думати, де бити. Направду не видихаємо.
Putin chce przetrwać zimę, bo on będzie brał rekruta.
Путін хоче протриматися зиму, бо він братиме новобранців.
Wiecie, że on zwiększył teraz etat armii o 130 tysięcy.
Ви ж знаєте, що він збільшив штат армії на 137 тисяч.
Ale to po to, żeby teraz w październiku brać rekruta.
Так. Це для того, щоб із жовтня набирати новобранців.
On już bierze rekruta, tylko że on ma poważne problemy administracyjnej.
Він вже бере новобранців, але має серйозну адміністративну проблему.
Administracja rosyjska była nieprzygotowana na wojnę.
Російська адміністрація не була готова до війни.
Oni nie są gotowi, nie mają ewidencji.
Вони не готові, не мають запасів.
Ludzie unikają wojska, przemieszczają się, uciekają, uchylają się od służby wojskowej i administracja rosyjska nie panuje tej sytuacji, bo oni nie są w stanie tego ogarnąć, bo nie są przygotowani.
Люди уникають війська та військової служби, ухиляються, втікають від неї. І російська адміністрація не опанує тої ситуації, бо вони не в стані все те охопити, оскільки не готові.
Putin zarządził przejście gospodarki na wojenny, ale on zamierza to zrobić od października, ale dopiero od października, ponieważ ta gospodarka nie jest przygotowana dla
Путін наказав перевести економіку з мирного стану на військовий. Планує це зробити від жовтня, але із жовтня, оскільки та економіка не готова до переходу на військову, він не воєнізує свої фабрики, бо вони не мають людей для роботи у 4 зміни, як би він хотів.
on nie zmilitaryzuje swoich fabryk, bo tam nie ma ludzi, którzy by pracowali na 4 zmiany. Mają poważne problemy z rekrutem i z przemysłem, który remontował jemu sprzęt.
У зв'язку з цим росіяни мають серйозні проблеми з новобранцями та із промисловістю, яка б виробляла або ремонтувала йому спорядження.
Zrobić, będzie mógł coś zrobić, żeby na wiosnę zwiększyć teraz,
Він сподівається, що протримається зиму і зможе це зробити на весну.
siadając do stołu negocjacji.
Україна досягла прогресу у переговорах зі США щодо постачання винищувачів F-16, систем ППО «Петріот» та безпілотників «Грей Ігл». Про це повідомляє видання «Політико» із посиланням на свої джерела.
Як ви вважаєте, наскільки швидко може відбуватися передача, якщо це справді так?
Ну так, насправді заяв робиться дуже багато, і вони на кшталт таких, як от, власне, і політику, що є свої джерела, нам сказали, ми друкуємо. Ну, насправді дуже мало людей знає, як саме буде це все відбуватися. Ми дійсно можемо лише говорити про терміни, які потрібні українській державі для того, щоб це те озброєння високотехнологічне, сучасне надійшло і стало до строю, скажімо прямо, тому що винищувачі це найтехнологічніша річ, яка може бути на сьогоднішній день, тому що це тому і не просто взяти їх на озброєння, тому що це літаки адаптовані під стандарти країн-членів НАТО, це літаки, які потребують особливої до себе уваги, не лише там у вивченні їхніх можливостей потенційних, так, їхніх спроможностей, а й у адаптації під них аеродромної мережі. Це і зв'язок, це і злітно-посадкові смуги та інші речі. Тому швидко цей процес відбуватись не може. Говорили про різні терміни. Навчання пілотів теж під лупою розглядають, як швидко наші пілоти зможуть пересісти на новий цей літак. Ну так, пересісти і полетіти вони можуть дуже швидко це зробити. Це справа кількох тижнів, тому що дійсно льотчики у нас досвідчені, мають певні навики і навіть навики бойових дій на радянській техніці. А от, власне, сісти в іноземний літак і навчитись нам не просто зліт, посадка та політ, так, на ньому, а навчитись на ньому воювати, застосовувати його озброєння, ці елементи. Це вже справа місяців. Оптимістичні сценарії, кажуть самі пілоти, близько півроку вони зможуть опанувати от, власне, ті навички, про які я кажу. Але чим більше буде польотів, чим більше буде тренувань, безумовно, вони, якщо будуть, то в бойових умовах, ну, на це потрібно багато часу, і чим більше, тим краще.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.